Національний корпус Івано-Франківськ їде на Марш Національної Гідності до Києва та запрошує всіх свідомих українців та націоналістів долучитись до даної акції.
Я їду на Марш Національної Гідності, щоб нагадати, що українська революція не завершена. Винні у злочинах проти української нації мають бути покарані.
Я їду, щоб показати, що у важкі моменти для країни націоналісти можуть об'єднатися.
Йду на марш, бо хочу, щоб наше покоління змінило хід історії. Ми не дозволимо владі грабувати свою націю.
Вважаю неприпустимим скасування мораторію на торгування українською землею.
Я їду на Марш Національної Гідності, щоб показати владі, що ми не деморалізовані та готові боротися до кінця.
Не варто чекати, що хтось прийде і зробить це за нас. Наша сила в нас самих. Наведемо лад в нашій країні разом.